Вражки, короче, почали щось двіжувати, там, воду привезли, да? А вона, оказується, отруйна. Я так розумію, навіть може, що хтось із орків навіть може і здох, слава Богу. Але то не точно. Ну, таке коротеньке відео, але ви можете знати, що партизани працюють, сили опору працюють, всі працюють. І Смаколик працює, до речі, він не ледащий.
Ну вот, поступила такая водичка. Качество баклажек отвратительное. И непонятно. То есть вот они не вскрытые, какая-то полная, какой-то недолитая, вся разная. В общем, поступила информация, что вода отравленная. Ну, также и крышки на них разные. Вот воду не пейте.
Всіх обійняв, всім гарного настрою, продуктивного дня. І якщо є змога або може настрій допомогти моєму підрозділу, то реквізити внизу. Даже 10 гривень це наближає нас до нашої мети, а саме ми збираємо на 3D принтера. У нас вже один є, нам ще треба хоча б там 3-4, а краще 5. Слава Україні!